Рукавички. Дві лисички, дві сестрички загубили рукавички. Ходять втрьох із татом лисом таємничим білим лісом. Ліс гуде, і сніг іде, рукавиць нема ніде. Пролітали дві синички, підібрали рукавички на пеньочку біля дуба. Цінь, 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 чия це згуба? Білка каже: ні-ні-ні, рукавички не мої. Зайчик лапки обтрусив, рукавиць я не губив. Мишка носом повела. Раз і в нірку утікла. А вовчисько у, за глоду не носив таких я зроду. Але раду дам добру, не мої, а заберу. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Дятлик стукає у сук. Гей, хто в лісі, тати й мами? Шлю вам цю радіограму. В чиїх діток замерзнуть лапки, ідіть сюди, до дятла. Крапка. А сорока білобока, всюди суща і хитроока, щось собі поміркувала, над слідами політала, трьох руденьких розшукала і чимдуж заскрекотала. Там синички невеличкі підібрали рукавички, ще новесенькі, тепленькі, і пухнасті, і руденькі. Дякую вам, скрекотухо! Лис до дуба мчав щодуху. Вслід за ним лисички, дві малі сестрички. Як на місце прибули, то таке спостерегли. На руденьких рукавичках примостилися синички, а за ними білка визирає з гілки, а з-за дуба зайчик, білий побігайчик. За пеньочком мишка вилізла з-під шишки. Репетує вовк: дайте рукавички. Наталя Забіла. Сорока білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всіх їм дати лад.
От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий, пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я й мастак. Ось він поле бараболю й обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ганна Чубач. Жук малий і волохатий. Жук малий і волохатий все життя прожив без хати. Вдень від холоду тремтів, а вночі від страху млів. Дощик спинку обливав, в душу смутку наганяв. І набридло йому жити під дощами і під вітром. Жук малий і волохатий захотів своєї хати. По стежині біля ставу проповзав маленький равлик. А у равлика вся спинка зручно схована в хатинку. Жук у равлика спитав: «Хто тобі хатину дав?» Равлик гордо похвалився: «Я з хатинкою вродився». Потім равлик засміявся і в хатиночці сховався. Жук образився, прибіг аж на наш низький поріг. Зручно в сінях примостився, нашу хату роздивився, а тоді спитав у брата: «Де взялася ваша хата?» Я за брата відказав: «Хату тато збудував».
Жук на мене подивився. Я сиріткою вродився. Потім з нашого порогу жук побіг аж на дорогу. По дорозі йшла корова. Круторога і здорова. Жук питає про своє: а у тебе хата є? А корова їсть траву і каже: в хлівчику живу. Жук не знав, чи хлівчик хата, але радісно йому, що корова ця рогата з ним говорить му-му-му. Жук малий волохатий натомився всіх питати. Він заліз в трухлявий пень і сидів там цілий день. Там і нічку він проспав. Що робити, сам не знав. А мурахи бігли в поле, мед збирали дикі бджоли, і якась мала пташина до гнізда несла пір'їну. Жук розправив чорні крила і відчув, що має силу. І сказав собі завзято: я також збудую хату. Підійняв суху травинку і стеблинку бадилинку, поскладав все на листок, поволік аж під місток. Під містком жаби кричали і жука не помічали. Ну, а він їх не злякався, за свою роботу взявся і з глибокої криниці наносив крилом водиці. Цілий день не спочивав, будував та будував. А під вечір, ніби диво, хатка виросла красива. Жук від щастя заспівав. Потім сів і задрімав. Позліталися джмелі, в хаті вікна замалі. Носа висунув комар. Він забувся про димар. Обізвалася сорока.
Ця хатинка кривобока.
Всіх зацитькала змія.
Хата гарна, бо своя.
Йшли мурахи навпростець і похвалили: «Молодець!» Аж жук того не чув. Він втомився, він заснув, спав і бачив у вісні свою хатку в буряні, бачив небо, бачив поле. Був щасливий, як ніколи.
Платон Боронько. Цап Забіяка. Жив над річкою Залий, не старий і не малий цап, упертий забіяка. Був такий страшний вояка, з ким не стрінеться, поб'ється. Хай хоч кров із нього лється, чи тріщать лобина, ріжки, не відступиться ні трішки. Бився цап з бичком два рази, аж тріщали перелази. Тричі бився із рябком, навіть з тихим гусаком. Залякав усіх в окрузі, і його колишні друзі не ходили на залий, де блукав цапина злий. Цур тобі, усі казали, що ми, клопоту не мали, затівати бій дурний. Не знайшовши з ким побитись, цап до річки йде напитись. Тихо горниться ріка, не глибока, не мілка, чиста, наче із кришталю. Скочив цап на трухлу палю і побачив під водою із рогами, бородою звіра сірого, малого, набундюченого, злого. Ой, яка ж гидка тварина! Закричав лихий цапина. Цап об палю б'є ногами, націляється рогами, а той звірюка під водою крутить злісно бородою і об палю б'є ногами, націляється рогами. Аж трясеться, битись хоче, цап із палі як зіскоче, щоб уцілить перенісся, тільки шум води пронісся. І тепер бички, телята, цуценята і качата ходять вільно на залий, де блукав цапина злий.